Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал, та сьогодні буде невеличкий розпродаж. Розпочнемо. Є в нас газові ключі 150 гривень, 100 та 120. Є ось такий набір, 2 штуки 50 гривень, 3 штуки 150 гривень, ножиці по металу 50, сокира 90. Потім ось такі фрези 5 штук 300 гривень, 6 штук 500 гривень. Потім мічики М24,2 10 штук 300 гривень, М24,2 2 штуки 40 гривень. Та ось такі два диски, 2 штуки 200 гривень. Потім по сверлам набір перший 17 штук 200 гривень, набір другий 20 штук 240 гривень, набір третій 14 штук 168 гривень, набір четвертий 50 штук 500 гривень, набір п'ятий 42 штуки 420 гривень та набір шостий 33 штуки 462 гривні. Ще в нас є ось такі запчастини. Ще є коробка п'ятиступка ваз 2107, 4 колеса, стекла та мотор під ремонт. Можливо, когось зацікавить. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.